Я таким лишився, як колись і був. Наших днів дитинства я ще не забув. Не забув я сонця, сонячних привітів, снів і мрій юнацьких, вільних заповітів. А мужицькі сльози, а мужицький гнів бережу я в серці до останніх днів. Правда, я зігнувся в бурі життьовій, і тремтить останнє листя моїх мрій, але в серці й досі ще огонь палає, і рука то кобзу, то меча тримає. І коли я плачу, то шумлять ліси, і в лісах пташині мовкнуть голоси.